Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я сьогодні в себе в парничку. У нас двадцять третє березня і я вирішила висаджувати уже помідорчики. Ось такі сорти я вибрала. Хочу посіяти лагідний, хочу посіяти київський, посіяти казку і саньку. Скільки ж я штучок тут вибрала? Чотири штучки. Ну, можливо, ще, але в мене я, ця ляна є ще відкрита, не знаю. Оцей треба висіяти, бо тут пару бубочок з минулого року. Можливо, ще загадку візьму. Ось так. Візьму ці сорти і зараз посію їх. Так, друзі, розсипала я вже насіннячко. Кожного сорту в мене вийшло по рядочку. Ось так: Санька, лагідний, казка, київський, ляна і волгоградський. Невеличкі рядочки, буде такий експеримент. Ну, у нас зараз наче тепленько. Ну, хто його зна, на кінець місяця передають дощ зі снігом. Ну, там на один-два дні. Ну, нічого, прикриємо, може, дасть Бог зійдуть, буде раніше й трошечки урожаю. Будемо пробувати, хоч трошечки, ну, посію. В хаті в мене вже немає місця. Так що ось так загортаю зараз, поливаю, загортаю і з Богом, як кажеться.